Уночі 26 червня російські окупанти вкотре атакували Україну. Було здійснено пуски трьох крилатих ракет «Калібр» із Чорного моря та восьми ударних безпілотників іранського виробництва «Шахед» зі східного узбережжя Азовського моря. Силами та засобами протиповітряної оборони повітряного командування «Південь» знищено дві крилаті ракети «Калібр» та сім ударних БПЛА типу «Шахед». Крім того, противник атакував з північного напрямку чотирма безпілотними літальними апаратами невстановленого типу. Усі дрони знищено у зоні відповідальності повітряного командування «Центр». За минулу добу наші воїни знищили 950 російських окупантів та завдали втрат ворожій техніці. Зокрема, у загарбників мінус один танк, 14 бойових броньованих машин, 21 артилерійська система, 10 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 16 автомобілів та 5 одиниць спеціальної техніки. У підсумку дані щодо втрат противника від початку широкомасштабного вторгнення за даними Генерального штабу на ранок 26 червня маємо такі. Наші воїни знищили 225 тисяч 580 окупантів. Російська армія втратила 4031 танк і 7820 бойових броньованих машин. Знищено 4055 артилерійських систем загарбників та 624 реактивні системи залпового вогню. Мінус 385 засобів протиповітряної оборони. Знищено 314 літаків та 308 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 6751 одиницю. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 3482 безпілотних літальних апарати ворога. Збили 1259 крилатих ракет. Також завдяки нашим воїнам ворог втратив 557 одиниць спеціальної техніки. Дякуємо нашим захисникам.